Добрий день! Вітаємо вас в європейській школі.
Всім привіт! З вами Арпад.
Та Ната.
Сьогодні ми з Арпадом та з учнями європейської школи розповімо вам про безмежний мовний світ.
Адже не так давно розпочався новий навчальний рік, та ми вже місяць пізнаємо нове. Цікаво, а що нового у європейській школі?
Сьогодні в європейській школі проводиться урок англійської мови, і ми запрошуємо вас на нього.
Англійська мова є однією з найпоширеніших мов у світі. Ще її називають мовою міжнародного спілкування. У сучасному суспільстві ця іноземна мова відіграє дуже важливу роль. Вона є основною в міжнародному спілкуванні. Вивчають English language чимало людей у різних країнах світу. Учні Європейської школи обміну досвідом не виняток, адже першочерговим завданням для вихованців цього навчального закладу є досконале вивчення іноземних мов.
Аліно, які мови ти вивчаєш та чому?
В європейській школі є багато учнів, які вивчають іноземні мови протягом року. Особисто я вивчаю англійську і німецьку мови в школі, вони є обов'язковими, і словацьку і угорську в європейській школі.
Хіба не краще погуляти з друзями чи провести час за комп'ютером, ніж вчити іноземні мови?
Якщо правильно розподілити час, то можна і встигнути і погуляти, і вивчити мови. Нашою метою вивчення мов є те, щоб ми навчилися спілкуватися з іноземцями, з нашими друзями з різних країн. У мене є багато друзів з Угорщини, Словаччини і Румунії. З ними спілкуюся в Фейсбуку, переважно англійською мовою, але базові знання словацької, угорської та румунської допомагають мені їх краще зрозуміти.
Заняття в європейській школі проходять по-особливому. Молоді вчителі, які є не лише наставниками, а й хорошими друзями для учнів, проводять уроки з вивчення іноземних мов у формі діалогів та ігор.
Some things, let it be four things which you are interested in your life. Okay, for example, if you are interested in music, so you can draw, some musical signs, or if you are interested in sports, so, please, what makes your life interesting, what you are in life, and so on. Draw.
Arpad is really interested in all these things he denoted. So Arpad, say just a few words. Present yourself.
Okay, so my name is Arpad, and as you see, I have different hobbies, and here are represented just some of them. Well, my first hobby is dancing, but I didn't know how to represent it.
Okay, so how did you present dancing? Just some people.
With sun, because it's some good emotions for me.
Uh-huh. It's associated with the sun.
Yeah.
My name is Lera. I'm 14 years old. I like sing very much. I like dance. And I'm fond of reading. I like eat ice cream and walk with my friends.
Окрім англійської, вихованці Єврошколи опановують й мови, які є національними в таких країнах, як Румунія, Словаччина та Угорщина. Зі слів координатора проекту «Європейська школа обміну досвідом» Петра Кіндюха, іноземні мови повинна вивчати кожна дитина, адже знання кількох мов у майбутньому дає можливість здобути освіту за кордоном у найкращих європейських закладах.
Петре Ярославовичу, скажіть, будь ласка, а для чого сучасній молоді вивчати іноземні мови?
Особисто я і закликаю всіх учнів і п'ятої Ужгородської школи, і нашої європейської школи вивчати чим побільше іноземних мов. Перш за все, для кращого взаєморозуміння зі своїми ровесниками. По-друге, якщо дивитися в майбутнє, це людина, яка знає більше іноземних мов, вона стає набагато більш конкурентноспроможною при працевлаштуванні після закінчення школи чи вузу. Ну і не дарма кажуть, що вивчення іноземних мов навіть продовжує життя. Дякуючи нашому проєкту «Європейська школа обміну досвідом», у нас вивчаються і іноземні мови країн транскордонного співробітництва: угорська, словацька, румунська і загально прийнята мова спілкування англійська.
Недарма кажуть, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Ми все ще чекаємо на тебе.
Бувайте!